Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми випуску. В штабі АТО повідомляють про активізацію бойовиків на Сході. Останні зведення у випуску. Вкладники Дельта-банку влаштували пікет під ен бе у. Чого вимагають клієнти і на що готові? Українці вже розраховуються новими стогривневими купюрами. Що змінилося у сотці? В ер ен бе о повідомляють, що, незважаючи на заяви бандформувань про відведення важкого озброєння, спостерігається концентрація ворожих угруповань поблизу населених пунктів Щастя, Станиця Луганська, Маріуполь, Авдіївка, Піски та Докучаєвськ. За словами речника штабу АТО Андрія Лисенка, бойовики інтенсивно перевозять техніку та артилерійські боєприпаси через Дебальцевський залізничний вузол та формують склади озброєння в районі Донецька.
До Дебальцево прибуло десять САУ, п'ять БТРів Б Т Р вісімдесят, дев'ять танків Т шістдесят чотири, п'ять Б М П два і одна Б М П один. Також противник проводить заходи бойової підготовки. За оперативною інформацією, в районі міста Луганська ведуться практичні стрільби стрілецької зброї, мінометів, артилерійських систем на двох обладнаних полігонах.
В ер ен бе о також повідомляють, що російські спецслужби намагаються взяти під контроль всі бандформування на Донбасі. За словами речника штабу АТО Андрія Лисенка, кремлівські куратори проводять інструктаж та тренують найманців, готуючи їх до поновлення бойових дій. Водночас бойовики відмовляються виконувати вказівки московського керівництва.
На окуповану територію Донецької області з Російської Федерації в'їхала значна кількість співробітників Еф Ес Бе для проведення зачисток в лавах бойовиків, які не підпорядковуються незаконному збройному формуванню Д Н Р. Аналогічна ситуація на окупованій частині Луганщини. Російські куратори незаконного збройного формування Л Н Р провели переговори з ватажком казакобандитів, що контролюють місто Антрацит, з метою схилення його до вступу до лав бандоформування Народна міліція Л Н Р.
Екс-депутат Верховної Ради від партії регіонів вкоротив собі віку. Станіслав Мельник застрелився в Українці Обухівського району Київської області. Про це повідомляють українські новини з посиланням на начальника прес-служби обласної міліції Миколу Жуковича. Тіло знайшла дружина. За словами Жуковича, Мельник Застрелився з вогнепальної мисливської зброї, яка була на нього зареєстрована. Залишив передсмертну записку. Станіслав Мельник був депутатом п'ятого і шостого скликань парламенту від партії регіонів. До цього він був гендиректором пивзаводу «Сармат» у Донецьку. Вища кваліфікаційна комісія суддів України відсторонила від посади у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності суддів Печерського районного суду Оксану Царевич, Віктора Кицюка, Сергія Вовка і Світлану Волкову. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні, повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на прес-службу цієї комісії. Суддів відсторонили терміном на два місяці. Також від посади усунений з аналогічних причин суддя голова Бориспільського міського суду Сергій Вознюк. Нагадаємо, четвертого березня народні депутати дозволили арешт суддів Печерського районного суду. Прокуратура Деснянського району столиці відкрила три кримінальні справи стосовно службових осіб Деснянської Ер Де А, які підозрюються у розтраті бюджетних коштів. Як повідомляє сайт прокуратури Києва, мова йде про сто тридцять тисяч гривень, виділених на проведення капремонту у дитячих садках. Встановлено, що на цю суму посадовці уклали договори з приватними підприємствами щодо заміни вікон у трьох дитячих садочках. Але фактично роботу не виконали. Досудове слідство триває. Під стінами ен бе у близько сотні вкладників Дельтабанку провели пікет, вимагаючи націоналізувати цю фінустанову, аби не допустити її ліквідації. Нагадаємо, що минулого тижня рішенням ен бе у до Дельтабанку була введена тимчасова адміністрація, а сам банк визначений неплатоспроможним. Станом на початок року загальний обсяг депозитів був майже двадцять чотири мільярди гривень. Наприкінці минулого року Дельтабанк серед інших восьми банків був визнаний регулятором системно важливим.
Якимось чином отримати. В цьому банку лежать всі збереження нашої родини. Звичайно, ми розуміємо, що у випадку ліквідації банку всі наші, ну, майже всі наші заощадження просто пропадають.
Достаточно влива- влить по предварительным данным в банк около двенадцати миллиардов гривен. Это уже не шестнадцать. Э, Понятно, что эти все деньги э, э, вкладчики не собираются забирать. По, по- по той простой причине, что они увидят, этому государству, банковской системе можно доверять.
Мы готовы год не э, брать наши депозиты, получать только, депо- только проценты, с тем, чтобы страна использовала эти вклады и не говорили о том, что деньги потрачены на, на рекапитализацию и что вкладчики забирают все вклады. Это спасение банковской системы.
Українці вже можуть розраховуватись новою стогривневою купюрою. Удосконалені банкноти випустили до річниці народження Тараса Шевченка, якого і зображено на грошах. Що змінилося в новій соці у нашому сюжеті.
Ось такі новенькі купюри тепер з'являться в гаманцях українців. Всього Нацбанк випустив двісті тридцять мільйонів оновлених банкнот. Старі купюри номіналом сто гривень залишатимуться законним платіжним засобом.
Нова банкнота, вона є платіжним засобом, щоб люди, які сьогодні десь, можливо, в магазині чи в касі отримають е, ну, таку бумажку, скажімо, щоб вони не думали, що це підробка.
Під час розроблення оновленої купюри ен бе у використовував найсучасніші світові технології, тому рівень захисту грошей відтворено за європейським стандартом.
Певні цифри номіналу під час розгляду збільшені цифри номіналу, які використовуються на цій банкноті, це для того, щоб ввести обіг банкноти, то це банкнот людей з ослабленим зором.
Друкували новенькі сто гривень, зокрема і райдужним друком. Він дозволяє змінювати колір графічних елементів під певним кутом. Також на новій банкноті з'явився квадратний рельєфний елемент для людей з поганим зором, а ще захист посилено спеціальними волокнами та зануреною стрічкою.
Увагу, рельєфний елемент. На банкнотах розміщені захисні елементи, що визначаються в ультрафіолетових та інфрачервоних променях. Портативними детекторами, настільними лічильниками банкнот та е, е, швидкісними сортувальниками машин вони е, легко розпізнаються.
В ен бе у розповіли, порівняно з державами Євросоюзу в Україні кількість підробок грошей значно менша.
Дуже велику увагу, тому що, як правило, вже
В минулому році на мільйон банкнот знайшли тільки три штуки фальшивих. Частіше за все це купюри номіналом двадцять, п'ятдесят та сто гривень. Оновлену сотку майже неможливо підробити.
Тому введення нової банкноти теж є е, профілактикою щодо підробки.
Оновлювати дизайн інших купюр у Нацбанку поки що не планують. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
Київпастранс планує відмовитись від кондукторів і впровадити систему єдиного електронного квитка в дві тисячі п'ятнадцятому році. Про це під час онлайн-конференції заявив гендиректор комунального підприємства Сергій Майзель, повідомляють українські новини. За його словами, планується встановити валідатори у всіх автобусах, тролейбусах і трамваях столиці. Цей пристрій призначений для перевірки проїзних квитків громадського транспорту та пропусків через турнікет. Після новин на телеканалі Київ програма «В центрі уваги». Про що і з ким буде розмова, дізнаємось від Наталі Денисенко. Наталю, вітаю вас і вам слово.
Вітаю, Ростиславе. У центрі уваги буде ймовірність розширення мережі дитячих дошкільних закладів, а також купа запитань. Серед них, наприклад, чи правда, що до школи прийматимуть дітей за принципом відстані від місця проживання або тільки за місцем реєстрації? Ну і багато інших проблем, пов'язаних саме з дошкільною і шкільною освітою. У студії буде Ганна Старостенко, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Власне, глядачів закликаю до ефіру приєднуватися, ставити власні запитання. Ми почнемо одразу після новин. Ростислава, продовжуйте.
Дякую, Наталю. Ми далі стежимо за розвитком подій. Перші підсумки дня о дев'ятнадцятій, а зараз ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
На телеканалі Київ прийшов час новин спорту. У студії працює Руслан Свірін. Вітаю вас, шановні друзі. У Ліверпуль на матч Ліги Європи Евертон Динамо не полетить півзахисник білосиніх Джермейн Ленс. Він отримав травму стегна у грі з Олімпіком. Футболіст зіграв лише двадцять шість хвилин поєдинку, після чого був замінений. Ленс залишиться у Києві, щоб відновитися та підготуватися до наступних матчів. Водночас готуються до гри з Евертоном раніше травмовані Мігель Велозо і Євген Хачеріді. Нагадаємо, через дискваліфікації першу зустріч з Евертоном в Англії також пропустять Сергій Рибалка, Андрій Ярмоленко і Юнес Беланда.
Збірна України з легкої атлетики повернулася додому з чемпіонату Європи у приміщенні, який минулого вікенду відбувся у Празі. Золото і срібло до скарбнички збірної цього разу поклали тільки дівчата. Дві Наталі – Пегеда і Лупу. Обидві здобули медалі на сусідніх дистанціях. Пегеда виграла золото у бігу на чотириста метрів, а Лупу на вдвічі довшій дистанції задовольнилася бронзою. У залі прильоту аеропорту Бориспіль обидві атлетки світилися щастям. Для кожної ця медаль має особливу цінність. До речі, оригінальний вигляд нагороди чемпіонка Наталя Пегеда пояснила так. Вона символізує ритм серця спортсмена перед стартом. Хвилювання, яке потрібно перевтілити на результат. У кожної призерки був свій рецепт успіху.
Убить их скоростью. <laughs> Говорит, знаете, как загнать. Они что тянутся, все равно они ж смотрят, тянутся за мной. А если кого-то такой скорости немножко не хватает, оно ж их подсаживает в конце потом. В принципе, как и получилось в финале, что я-то не видела изначально, как там сзади все. Это я уже потом узнала. Я лично думала, что вот девчонка чешка, да, или француженка, как-то они там будут в призах, с- потому что... А получилось совсем наоборот. Девочка испанка, которая по первой дорожке абсолютно не, р- не гналась за мной, э, стала вторая. Вот там тоже как бы она пошла своим бегом, она ни, ни на кого не смотрела. И она сделала свою работу правильно. Так само, как бы я свою, она свою. А те, кто просто погнался, остались за бортом.
Все решается только на финише, кто что может. То есть если какие-то лишние движения по дистанции, уже на финише уже не такой сильный. Э, Здесь э, э, то есть девчонки были в финале настолько все одинаковые по результатам, что э, то есть э, вообще неизвестно было, кто выиграет, кто, ну, кто займет первое место, кто второе, кто третье. Я пришла на разминочное поле и мужу своему говорю: «Сереж, я все-таки третья, у меня медаль есть». <laughs> То есть, ну, я радовалась очень сильно. Для меня эта медаль очень важная.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.